Наша наступна героїня була суддею Іллічівського районного суду Маріуполя і потрапила в полон до рашистів. Окупанти пропонували жінці посаду судді Верховного суду, так званої ДНР, але вона відмовилася. Після обміну президент Володимир Зеленський нагородив Юлію Матвєєву орденом за мужність третього ступеня. Просто зараз зі мною у студії суддя Шевченківського районного суду столиці Юлія Матвєєва. Пані Юлія, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Чи все правильно зараз по вашій посаді було озвучено?
Так, я суддя Шевченківського районного суду міста Києва, але тимчасово, нині я у відрядженні в цьому суді, а взагалі за указом президента України я призначена на посаду судді Іллічівського районного суду міста Маріуполя Донецької області.
Угу. Ну, хотілося б почути тоді від вас, від першої особи, вашу історію. Що відбувалося, яка була послідовність?
Розпочалось це взагалі все 19 березня минулого року при нашій спробі евакуювати з міста Маріуполя у зв'язку з тими подіями, які стались там. Нас затримали на блокпості, мене та мого чоловіка. І наступного дня ми вже опинились в ізоляторі тимчасового тримання міста Донецька, де я, зокрема, пробула там 2 місяці. Вони це мотивували тим, що нам слід пройти перевірку на предмет того, чи немає крові на наших руках, оскільки ми обіймали певні посади, які для них були неприйнятними в тому плані, що ми, на їх думку, незаконно засуджували громадян Донецької Народної Республіки. А потім вже, починаючи з 23 травня минулого року, мене помістили в Донецький слідчий ізолятор, оскільки напередодні мені було пред'явлено обвинувачення спершу в тероризмі, а потім вже згодом змінили кваліфікацію на посягання на конституційний лад Донецької Народної Республіки.
Угу.
Обвинуваченню цьому передувала пропозиція обійняти посаду судді Верховного суду ДНР. Але я відмовилась і, ну, як наслідок було це.
Скажіть, а чому така висока посада? Одразу Верховний суд, так званий.
Їх цікавив мій досвід роботи, оскільки суддею я на той час працювала вже 12 років і була вже безстроково обрана, і тому і була запропонована така посада.
А що вони за це вам обіцяли?
Обіцяли мою свободу, звільнити мене з-під варти, обіцяли звільнити з-під варти мого чоловіка, який також там перебував, обіцяли воз'єднати мене з моєю родиною, тобто з матір'ю та дочкою, які на той час перебували на підконтрольній Україні території. Обіцяли повернення комфортного життя, до якого ми звикли, це житло та автомобіль. Ну, власне, це все. Оце такі були обіцянки.
Ну, просто ми у вас забрали, а тепер за те, що ми вас призначимо, а ви погодитесь, ми вам все повернемо, що у вас і було.
Ну, так. Ми вам повернемо.
Але залишимо вас в Маріуполі.
В Донецьку.
В Донецьку.
В Донецьку.
Угу. Зрозуміло. Ваш чоловік, він же тоді не був в системі. За що його затримали?
Так, він не працював з 2020 року, і нам також не було зрозуміло взагалі, чого його тримають, оскільки йому обвинувачення ніякого не було пред'явлено. І здебільшого, я так розумію, ну і він зі мною погоджується в цьому плані, що його тримали із-за мене.
Угу. Ну, шантаж.
Думаю, що це такий, да, свого роду тиск був.
Скажіть, скільки ви загалом перебували в застінках, скільки ви перебували за ґратами, ну, так, я так розумію, що СІЗО, тому що до суду справа ж не дійшла. І, відповідно, як вони поводилися з вами? От, мабуть, ну, який рівень, так, їхнього досудового слідства? Що вони робили?
В тому обвинуваченні, яке було мені пред'явлено, мені інкримінувалось, зокрема, співробітництво зі Службою безпеки України, яка була визнана терористичною організацією рішенням Верховного суду ДНР від 9 жовтня 2020 року. Але судові рішення, які вони клали в основу цього обвинувачення, вони були ухвалені мною в 2018 році. І коли я їм поставила питання, чи відомо їм таке поняття, як зворотня дія, що закон не має зворотньої дії в часі, ну, по-перше, вони сказали, що на мене це не розповсюджується, а по-друге, їм взагалі не було зрозуміло це словосполучення, що таке зворотня дія в часі. Ну, це такий от для прикладу, так, щоб розуміти рівень обізнаності та освіти.
Як вам вдавалося протистояти, відстоювати свою позицію? Ну і безпосередньо, як вони намагалися на вас вплинути? Морально, фізично?
Це приниження були постійні. Постійні і моральні, звісно, і фізичні. Ну, наприклад, нам постійно казали, що Україна нас не чекає, що якщо буде обмін, то нас одразу розстріляють, як тільки ми ступимо на українську землю, що ми там нікому не потрібні, оскільки ми вже зрадники, тому що перебували тривалий час на їх території. По-друге, нам розповідали про те, що України фактично вже не існує. Залишилась невеличка територія Києва, яка не сьогодні-завтра також увійде в склад Російської Федерації. Тобто вони усілякими такими моментами намагались взагалі викликати в нас зневіру, тому що ми рано чи пізно звідти вийдемо. Ну, що стосується особисто мене, були такі моменти, коли, наприклад, при переведенні там по території СІЗО, а це відбувалось виключно в мішках на голові чи за мотузки. І, звісно, Я була позбавлена можливості бачити дорогу, шлях, яким я прямую, тобто це будь-які перепони, перешкоди, ніхто про них не казав. І коли так рівновагу втрачала, падала, то могли просто ставати на спину і витирати ноги, знаючи про те, хто я, що я українська суддя. Такі були моменти.
Ну а як ви тримались? За рахунок чого?
За рахунок
Що вас мотивувало?
мотивувало те, що моя держава, вона існує, вона нікуди не поділась, і рано чи пізно я повернусь. Як би мені не було важко, і як би я не перебувала в стані оцієї невизначеності, ну тобто інформаційної невизначеності, мене мотивувало те, що моя дитина з мамою на території України, і я все ж таки, як би не було важко, надію не втрачала. Це тільки це мені допомагало вистояти і повернутися.
А так званий Верховний суд, він чим займається? І за якою юрисдикцією він працює?
Наскільки мені відомо, вони наразі розглядають суто військові справи, тобто військові злочини, оскільки там міра покарання у вигляді розстрілу по деяким злочинам, тому вони колегією суддів розглядають ці злочини. І моя справа мала також там розглядатись, і вона була призначена на 28 вересня, але того ж дня, наскільки мені відомо, був так званий референдум у Донецьку, її зняли з розгляду, і яка наступна дата була, мені вже невідомо. Мене 15 жовтня мене вже забрали з слідчого ізолятора на обмін.
Ну, вас відпустили за обміном, відповідно, а чоловіка вашого?
Так. Чоловіка, з огляду на те, що йому не було пред'явлено обвинувачення, його відпустили рівно через рік після того, як його затримали. І він вже власними силами дістався України.
Скажіть, а в чому зацікавленість окупаційної влади, тимчасової окупаційної влади, в тому, щоб судді українські зраджували присязі і переходили на їхній бік? Вони ж елементарно можуть там завести своїх суддів чи там призначити. В чому їх зацікавленість? І що вони застосовують? Там підкуп, залякування? От як вони діють, щоб переконати, що український суддя має зрадити присязі і перейти на їхній бік?
Я вважаю, що їх мета – це створити, так би мовити, таку картинку, знаєте, коли український суддя, який давав присягу українському народові, так свідомо переходить на бік окупантів. Тобто вони хочуть продемонструвати, що їх система краще, їх умови краще, аніж в українській державі. Я думаю, що це так. І ще одна мета, що створення судів на окупаційній території – це додавання їх квазіреспублікам ознак притаманних державі, система судоустрою. І, звісно, якщо там працюють українські судді з досвідом, це також для них було показово.
Скажіть, а чи багато ваших колишніх колег перейшли на співпрацю з ворогом?
На щастя, безпосередньо серед моїх колег в Маріуполі я таких суддів не знаю, мені невідомо про це. Є один випадок, наскільки я знаю, але там тільки оголошено, це спецрозслідування, оголошена підозра, і я, на жаль, не можу коментувати, оскільки нема ще вироку суду.
Угу. Як би ви оцінили зараз, на вашу думку, судова система на підконтрольній території достатньо вона зараз змінилась для того, аби залишатися проукраїнською?
Я думаю, так, достатньо було для цього часу. І я думаю, що судді себе демонструють як дійсно судді, які давали присягу українському народові, їх роботою, тим, що попри то навантаження, яке зараз лягло на суддівські плечі, вони продовжують працювати, продовжують розглядати справу, виконувати свою роботу гідно.
А от ви сказали про навантаження. А наскільки зросло це навантаження після повномасштабного вторгнення?
Воно дійсно збільшилось в рази, оскільки суди, які залишились на тимчасово окупованих територіях, вони не працюють. І тобто всі ті справи, які мають розглядатись там за підсудністю, вони зараз перейшли на розгляд до інших судів, а суддівський склад при цьому незмінний. Тому, звісно, навантаження збільшилось в рази. Крім того, збільшилось навантаження ще й з огляду на зростання певної категорії справ, такі як державна зрада, як колаборація, як шпигунство.
Угу.
Це я маю на увазі кримінальне провадження. Що стосується цивільного судочинства, також збільшилось навантаження, зокрема, справи про відшкодування шкоди, які ініціюються громадянами України, які втратили житло на окупованій території. І звертаються вони з позовами до Російської Федерації. Дуже багато таких справ. Дуже багато справ в порядку окремого провадження. Це встановлення факту смерті на окупованих територіях, факту народження. Також це, звісно, це все збільшилось.
От дивіться, до Міжнародного кримінального суду мають передаватися справи щодо воєнних злочинів. А до цього мені хочеться з'ясувати, чи мають це все розглядати українські суди, або це два паралельних процеси?
Ну, думаю, що це два паралельних процеси має бути. Але ті факти, які встановлюють українські суди судовими рішеннями, я думаю, що вони будуть корисні для міжнародних судів, безумовно.
Я вам дякую за цю розмову і за вашу історію, і за ці роз'яснення, і за ту аналітику, яку ви дали мені і нашим глядачам. І нагадаю, що зі мною в студії була суддя Шевченківського райсуду столиці Юлія Матвєєва. Також нагадаю, що вона була суддею Іллічівського районного суду Маріуполя, потрапила у полон до рашистів, але завдяки українській владі вона тепер знову з нами.